Під пильним оком очільника міста Руслан Марцінків пересів на велосипед і разом з командою комунальників вирушив на традиційну ревізію. Директор підприємства «Благоустрій» Михайло Яцків підкреслює, під час цієї перевірки особливу увагу приділили прибиранню вулиць, будинкових під'їздів та утриманню усіх об'єктів у належному стані.
Ну, сьогодні вся увага була зосереджена на вулиці Вовчинецька, на Івана Павла та вулиці, які межують з ними. В основному перевіряли стан прибирання вулично-дорожньої мережі, стан прибирання інших об'єктів. Ну і велика увага, звичайно, була зосереджена на прибирання вулиць, прибирання міжбудинкових проїздів.
Невтомна двірниця Мирослава Бучій розповідає, часом роботи багато, але стараються тримати місто у чистоті.
Вільні участки прибираємо, якщо треба, і підміняємо. Ну, роботи є.
Секретар міської ради Віктор Синишин наголошує, такі інспекції справді ефективні. Вони дають змогу зустрітися з мешканцями, обговорити нагальні питання та оперативно їх вирішити.
На прохання мешканців зробили паркування для автомобілів, тим більше, що дуже багато є автомобілів в кожному дворі, і це є проблема в місті загалом. Також в ході інспекції ми визначили місця, де буде облаштовано аналогічні паркувальні місця в дворі, це теж є важливо, також було на звернення мешканців. Ну і плануємо ще, знайшли місце під один сквер.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, попри повномасштабну війну та значне спрямування коштів на підтримку Збройних сил України, місто продовжує розвиватись.
Мікрорайон Хоткевича, Позитрон, спілкування з мешканцями. Бачите, люди з Молодіжної сорок один підійшли, що хочуть, там по сусідству були зроблені роботи. На Каскаді, ну, тобто цей мікрорайон стараємося щось трошки удосконалювати, ну, в межах можливостей, тому що більшість коштів йде на підтримку Збройних сил України, але все рівно місто живе і потрібно якісь елементарні речі робити для того, щоб був благоустрій, щоб люди могли жити спокійно в своїх домівках.